Там у нас прекрасна етнографічна база в Карпатах. Самі гори роками чекають, хто там напише, хто там розкаже, щоб таке було, як музику Баха чуєш, і тобі аж мороз іде по шкірі. І тому тут заховано в тій базисі етноса дуже цікаво багато. Ну то не значить, що то треба фольклористську таку так намалював національний одяг і вже рахуєш, що ти рішив проблему етнографічну. Ні, тут мусить бути переосмислення, особливо в контексті сучасного часу. Тобто нав'язувати сучасній молодій людині якісь дешеві етнографічні такі симпатії, це є просто даремна робота. Особливо це відчуваєш, коли тобі кажуть, що треба приїхати в Київ з виставкою або, наприклад, в Париж. Ти розумієш, що там дивувати людей зображенням етнографічних мотивів, це просто смішити людей на рівному місці. Ти розумієш, що вони чекають оригінальності, етнічної такої автентичності. Тому їм цікаво, наприклад, подивитися, що там за плем'я таке, що, що вони хочуть. Ну високий рівень культури мусить бути. А звідки його брати? Я кажу, що є, є. Ну, наприклад, з американського якогось серіалу я не візьму, це там просто там та же попса буде, да? На виставках у нас сучасних того немає, у нас просто банально.
То есть, опять-таки, этнография должна быть только являться оболочкой, формой, да, в которую должен, должно быть влито адекватное содержание для того, чтобы привлечь.
Я, я, я зараз, по крайній мірі, роблю такий, такий колаж, де, де традиція, міф, особливо міф. Мені любиться міфологія, яка пов'язана із нашою і обов'язково пропущена через античну міфологію. Там такого багато є. Це не значить, що я буду малювати там, наприклад, кентавра, який полює на щось, то обов'язково він має бути там з ознаками національних. Ні, він у свідомості нашій. Він, вірніше, не сам він, а усвідомлення того. Тобто, уявімо зараз, я хочу намалювати не той пейзаж, який ми з вами бачили, а відчуття, які ми пережили, споглядаючи той пейзаж. Кожен із вас, кожен із нас буде третій, він скаже, я відчув це, в мене такі асоціації, от запах. О, запах несе таку асоціацію продукта, який має такий-то колір. І тому в сучасному світі треба, мені здається, такою дорогою йти, коли етнос, етнографічний матеріал, в тому числі зображення декоративні, там, вишивки, писанки, керамічного посуду, предметів побуту, архітектуру, має використовуватися не шляхом спекуляції, зображуючи їх, а глибинний зміст через, через призму, через символ вертатися до глядача і сказати йому: ти належиш. Бо сама велика глупость у людини, коли вона себе заставить обрізати корінь. То, будемо казати, біолог зразу скаже, що тут ніяких листочків зелених наверху не буде. А от на корінь розростати нове, декоративізувати крону і так далі, і розвивати, це, це мудрість, мені здається. І це і науковці говорять, і, і літератори, і, і духовні люди, тому що мистецтво – це частина духовності, я так думаю. Раніше просто церква мала превентивне право, була замовником, і вона, тяжко це було уявити, що хтось там малює натюрморт. Голландці перші почали. А так зображували святих, зображували біблійні сюжети і вчили людей духовності на цьому.
Четко ограниченные каноны были.
Да, тепер функції більші і е, монополіста нема в цій галузі, що я зараз нав'язав, е, ну, я не знаю, картину одну і вивісив іншу, на неї ходив дивитися Стасов, там, Тургенєв, ходили дивитися, що ж, що ж за талант у людини, яка таке зробила. Я собі тяжко уявляю, що наше місто лишить роботу, піде дивитися на якесь чудо образотворче. Тяжко собі уявити. Наприклад, мої студенти навіть не всі хотіли подивитись Манайла. Хоча для, для мене Манайло – це чудо. Тобто людина, яка зібрала таку етнічну базу, таку, це, і такі цікаві форми виклала, що пройшло сто років, воно точно так мені цінно. І я не знаю, з якого боку підступити до творчості Манайла, щоб сказати, що а, я знаю, як зробити крок уперед, або хоча б до нього наблизитися. Тому що багато часу йде на переосмислення. Нас... А, є, а, а мої студенти кажуть, а ми ще не були. Тобто їм два місяці мало було, у них нема потреби такої внутрішньої. Тобто нав'язати це я не можу. Це діагноз конкретний, ви кажете, йди в аптеку, купиш таке лікарство, вилікуєшся. Вони не хочуть так лікуватися, вони мають свою дорогу. І тут вже розумієш, що на тобі замикається якась частина, частина культури, яку ти несеш від вчителів. Бо я, наприклад, своїх вчителів поважав тим, що вчився в них свідомо доброму чомусь, і, і вони тішилися з того, що вони можуть дати, а я можу взяти. Но зараз такий процес, що якщо е, говорити умовно, що я поклав на стіл, з розрахунку, що візьмуть. А вони чекають, що я покладу не на стіл, а в рот прямо. Тобто вже мусить бути якесь зусилля молодого покоління, яке хоче принести нову культуру, що воно саме своїми ручками на ті п'ятдесят має покласти свої п'ятдесят і сказати, що народжується щось. Це не песимізм з мого боку, просто реальна оцінка того, що е, інститут, який почав діяти і випускати, це ще не гарантія того, що може там більше буде освічених людей на вулиці, а це ще не гарантія, що мистецтво там має шанс там оживитися якимось новим талантом. Якщо вони бездушні і не хочуть цікавитися, і не хочуть працювати ліниві, то можуть бути три інститути і нічого не зрушиться з місця.
А в чем загадка вообще гениальности художника? Легко ли найти сейчас... Вообще, в чем она заключается? В каком-то прорыве, в каком-то новом слове или в том, что человек старательно работает, работает, и он достигает, используя уже использованные методы, скажем так.
Що він йде тою дорогою, що вже йому...
Да, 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 да.
Ви знаєте, це, це велика тайна. Для мене.
Вообще возможно сделать сейчас прорыв?
Я думаю, що так. Справа в тому, що якщо б не було шансу, мені б було взагалі не цікаво сидіти з розрахунку, що там шансу ніяк. Я мушу жити тим, тим, тим сподіванням і думаю, що в контексті України чи там світу завжди є феномени, які Проривають мистецтво, причому не завдяки, а наперекір. Чим, чим завжди славилось, що, наприклад, в часи там Мікеланджело він міг глянути на роботу художника, скульптора, який витисав в мраморі якусь маньєристи, в стилі маньєризму скульптури, сказати, Боже, цитата Мікеланджело, Боже, який кусок мрамора зіпсули. Тобто він не розумів при житті, для чого оцей напрямок мистецтва. Після нього були інші напрямки, і кожен наступне грядуще покоління не розуміло попередників. Вони е, якимись інтуїтивними, якимись, е, я думаю, що більше інтуїції. Тобто, я маю свою логіку, коли щось розвиваю, уявіть собі, як важко пройти тою дорогою логіки або алогічності людині, яка хоче дослідити. То мені треба його розка... йому розказувати, сумніви. У мене є там, наприклад, два-три колеги, з якими я веду активну дискусію в цьому плані, вони знають. Але людина, яка прийде з боку, вона може абсолютно не так обґрунтовувати ці всі процеси. Я думаю, що тут інтуїція дуже важливий фактор. Але з наукової точки інтуїція – це сплав і знань, і, і підсвідомості, і багато інших факторів, коли воно не просто так, наприклад, я раніше думав, що моя інтуїція зі мною, м'яко кажучи, бреше. Що я не довірявся, я завжди через раціональне починав роботу. Мистецтво від того страдає. Е, завжди треба думати про нього, але в процесі виконання роботи бажано жити, вірніше не жити, бажано творити на інтуїтивно, емоційному рівні. Тоді він цікавий. Якщо в тебе є той дар, він там лягає на основу, і тут соврать, як говорять, нельзя. Можна ротиком збрехати, а там ти чистий. Лягаєш такий, як є ти в натурі. І то завжди цікаво. Це із ста, ста, сто буде випадків, коли е, удачна робота тоді, коли ти... Е, тобто, значить, і знахідки, геніальні люди народжуються від того, що вони при народженні, грубо кажучи, від Бога, ну не грубо, а прямо кажучи, від божественного начала, вони успадковують якусь енергію і потім через працю, через якісь такі складові, інтуїтивно шукають в темній кімнаті ті двері, які ведуть до, до винаходу в мистецтві. Їм ніхто не скаже, куди йти, їм ніхто і можуть засуджувати, їм будуть говорити, що не так, будуть говорити, що ти не правий. І він ту дорогу собі тягне. Хто скільки жив? Модильяні жив тридцять п'ять років, а Тиціан жив дев'яносто два. Там. Кожен із них цінний по-своєму. І на аукціонах ціни адекватні. Тобто, це не значить, що той малював там десять годин, а той десять днів, і, і, і ціна від, від, втраченого, від затраченого часу. Абсолютно ні. Геній проявляється, ідучи інтуїтивну дорогу. Хоча, якщо аналізувати мистецтво, то видно, що він вивчав такий стиль, він хотів того, він хотів того. Навіть цей відомий художник на весь світ і самий дорогий Огюст Клімт, представник е- модерну, такий, ну будемо казати, югенстиль у Відні. Я недавно ще раз перечитував, скільки в нього теж було сумнівів. Тобто він зробив якийсь крок уперед, потім приходить молодий Кокошка і, і Шиле, Егон, і він дивиться, а він зробив роботу, і тут молоді хлопці вже вчать його, як треба підходити з новими підходами. І він робить е, зміну в формі і починає додати експресію, починає додати інше. Тобто абсолютно сформований сильний художник. Що це означає? Що він живиться творчістю генія, один в іншого генія, і таки починає. Точно так Пікассо, точно так Матісс, точно так Ван Гог. Якщо дивитися добре, хорошу інформацію про Ван Гога, він не такий просто аплікативний, як його роблять спрощений, а він мав свої сумніви, свою дорогу, свій хрест проніс, він відношення до природи, до жінки, до церкви, до нації, до, до багатьох складових, є такий його світ, який потім породив, я бачу його оригінальні роботи, і скажуть, о, феномен, ну які, скільки то прийшлося, щоб потім сказати, що от оця робота the best, просто в світі нема кращої. Він, коли писав ті свої е, листи, то там багато чого такого, що не народилося. Тобто ми не знаємо, як би він зробив, бо він е, трагічно загинув. Точно такий був Врубель Михайло. Він їхав в Париж молодим хлопцем, і Пікассо е, настільки був зацікавлений його творчістю, він казав, що в Парижі нема що глянути. По його уявленню живопис абсолютно не вартий уваги. І він приходив такий сумний, казав, що ж робити, прийдеться самому там копати, розумієте? Опять же, людина своїми інтуїцією пробивалася в напрямку. Е, він казав, що живопис має бути декоративний, що він має виражати такі теми, що він має виражати таке, він має бути такий, такий, такий. Потім приходили сучасники і казали, ти не правий. А насправді правий був він. Правда, заплатив за це життям. От, е, яскравий приклад, до речі, Врубель. Він був настільки геніальний, що просто оточення людей, які теж геніальні біля нього, вони не розуміли цього. Уявімо собі.
А встречались ли вам вот такие гениальные люди, которые, скажем так, вот живет человек достаточно долгое время, скажем, ну, не берем в расчет детей, которые могут появиться, допустим, там те же самые дети Индиго и прочие, которые начинают рисовать под присмотром хороших преподавателей очень хорошие вещи еще в раннем детстве, да. Возьмем человека, который живет, не, не задумывается даже о том, что он может писать потрясающие картины, и тут внезапно он берет кисть, и у него получается действительно какой-то прорыв, да, гениальное какое-то полотно.
Геніально. Є, є, є. Ну, є приклади, маса таких прикладів є, і вони, до речі, якось так природа збалансована, що оці яскраві прояви геніальності, вони потім е, угасають дуже часто. Людина або трагічно гине, або вона розчарована, або вона перестає бути. Тобто, я можу приводити приклади світової культури і нашої. І, і я думаю, що Є, звичайно, що є. Я, наприклад, можу вам сказати, що я тепер в Угорщині був е, цього літа на пленері, на це, і в перший раз мені було приємно, що я бачу живого генія. То я так, він мені показує роботи, прізвище його Катої Мігай. Йому сімдесят з чим-то років, він живе в Сентендре. І мене познайомили з художником, який працює в емалі, в живописі. І я в перший раз побачив генія. Тобто він мені говорить, я усвідомлюю на, через годину розмови, що все, що, ну, наприклад, уявіть собі, що у нього майстерня приблизно таких е, оригінальної форми, як тільки зверху камішом прикрита, е, замість е, такої труби в нього скляний фалос, і він в ньому сидить, і він такий еротоман. Причому все нормально, в нього вигляд такий, і він робить емалі. Я кажу, а коли він встигає робити, коли кожна такого формату десять на десять потребує тижнями, то складна техніка. Він за ніч встигає сімдесят років зробити. І я йому говорю, чи, чи знаєте ви, що ви геній? Він каже, я не геній, я просто нормальний художник. А я усвідомлюю, що кращого, простішого і геніальнішого нічого в житті я не бачив. Тобто мені достатньо, де він емалями зобразив. Я знаю, що ця техніка, вона переживе тисячі років. Тобто вона в вогні випалена і тяжко собі уявити, що може зруйнувати. Бо я таке, наприклад, що намалював, тут же вода замочила і його не стало, або там в мраморі. Або дивишся, що людина зробила скульптур, двісті скульптур в мраморі, жодна з яких не геніальна. Но сам факт, що він зробив двісті в мраморі, витисав речей, вже вселяє якусь повагу. І тому є люди, звичайно, які при житті е, проходять такий фактор самоусвідомлення геніальності, але в розмові з ними я абсолютно цього не відчуваю. Я розумію, що він геній. Він геній. От я бачу, що все, що він робить, от протягнув лінію, геніально. Я був на виставку Пікассо, який мені ніколи не подобався, Бог знає як. І я потім е, отримав велике задоволення його графіки двадцятих, п'ятдесятих років. Художник і модель таке було. Це просто туш перо. Він, навірно, ранком за кавою робив собі такі ранкові ці гімнастику. І то зібрали в колекцію. Я приїхав і попробував щось е, таким шляхом собі робити ранкові ці. У мене щось е, ну, почало розвалювати. Розвалюватись. Тобто він малює неправильно, але воно тримається. Я роблю, я малюю все правильно, а воно нічого цікавого. Тоже розумієш тоді геніальність Пікассо, коли сам хоча б щось попробуєш повторити. Або, наприклад, там іншого художника, того ж Матіса взяти, якого я обожнюю просто. Для мене Матіс – це все, то я не знаю. Я на столі маю такий роздуми про мистецтво, і там прямі відповіді і запитання просто геніальні. Він розуміє так процес, що йде, е, ну, в тому, що людина має талант, йде, йде процес творчий від предмета до символа. Тобто все, що нас оточує предметний світ, має перевтілитися через роздуми, через талант у символ часу. Якщо ти це знайшов, як казав Пікассо, то ти, значить, художник. Якщо ні, то ти просто пробував ним стати. Розумієте, замало тобі просто констатувати голу естетику. І кожен із них, можливо, що, я думаю, що вони всі при житті знали, що вони генії. У нас є Дуже здібні люди, я думаю, навіть генії. Один, два точно. У моїй уяві, що це геніальні люди. Але у нас звикли так, що якщо він тут рядышком, то який він геній, як казали, сусіда мій казав там один, що хіба Петро Скунс може бути хорошим поетом, він же зі мною поруч дачу має і постійно, каже, спить на тій дачі. Він не міг усвідомити, що ця людина є геній, ну, по крайній мірі, дуже високого рівня поезії мала.
А какие этапы своего творчества вы бы отметили как ключевые?
Я би сказав так, що коли я почав першу виставку зробив в дев'яносто четвертому році, квітні, це була перша, після того, як е, зробилася якась серія робіт, це було перша якась спроба подивитись на себе. І це був дуже важливий крок з точки зору вирватися. Це були важкі часи, мало що провокувало на творчість, люди старалися вижити в тому хаосі, який створила держава. І я це зробив, це був важливий етап. Другий важливий етап дев'яносто восьмого року, коли я е, працював на дев'яносто восьмий дві тисячі другий над розписою храму. Е, дуже мало працював в станковому живописі, але працював. І третій етап, е, я би назвав дев'яносто восьмий рік. Ну, цей, що я казав, дев'яносто восьмий дві тисячі другий, там все-таки була серія тут в каталозі є. І третій етап це тепер. Тепер третій етап, він а, е, характерний тим, що я кожні два-три місяці почав більше активно працювати і спресував в часі більше затрат роботи. Тобто більше зосередження на роботу, менше на педагогічну, вже нема таких побочних проблем, там будувати будинок, створювати якісь комфорти елементарні побуту. І зараз в часі я міг сконцентруватися і пройти за три місяці, три місяці якісь такі цікаві для себе висновки. Тоді нема великої паузи, нема розтягнуто в часі, я раз, раз, раз. Тепер я дійшов до того висновку, що в мене відпало, як в ящериці хвіст, від, хвіст відпадає. Відпала потреба собі і іншим доказувати, що мистецтво – це абсолютно можливість реально зобразити той, ту ілюзію. Для мене зараз не є це задача, і я стараюся зібрати теми і форму, яка не має за, за мету створювати цю ілюзію. Мистецтво, і так воно побудовано на ілюзію, але я не хочу створювати ілюзію простору, мені це не цікаво, ілюзію там, руху, ілюзію світла. Це не, не та ілюзія, яку дано мистецтво. Мистецтво з точки зору впливу на підсвідомість людини має силу, і художник, який це розуміє, бо дорогу в тунель дві, глядач і художник тунель копають, Грубо кажучи, є твір, з одного боку художник, з другого боку глядач. Ця теж тріада такого діалогу, вона завжди буде присутня, інакше тоді просто не відбувається самої акції. І якщо він там прочитав і вийшов з виставки, каже, ага, я, я зрозумів, як казав класик, мистецтво повинно або відповідати на запитання, або його задавати. Можливо, це занадто було ідеологічно так зжато, але я думаю, що мистецтво сучасне... От тепер я в цьому третьому періоді, про який я характеризував, я, моя думка працює над цим, як в модерновій формі виражатися цікаво, щоб воно було, ну я не кажу в дешевому плані епатажу, але щоб воно дивувало людей, щоб не було таке, що я вже то бачив сто раз, і, і черговий раз дивитися на вишукані пейзажі наші, і люди стомлюються просто. Мистецтво має дуже бути живим організмом, і, і хай будуть помилки, але має бути відчуття, що ти... Тобто те, що тут складено в каталозі, це вже треба його покласти на полку і починати з чистого листа пробувати зробити абсолютно іншу форму. Я думаю, що та виставка, що я планую цього року, вона повинна побудована бути так, що деякі роботи просто показують хронологію, а потім переважна більшість робіт сучасного відношення мого до життя. Через... То не є просто. Мені є, не є просто. Постійні ті сумніви, але воно цікаво, бо коли ти живеш тим процесом, то оточує на тебе дивиться на, на такого чудака. Всі нормально живуть, так, дивляться телевізор, слідкують за політикою, приймають участь у виборах, ще щось роблять. Якщо я це все покладу в основу і буду творити, в мене нічого не вийде, тому що я не хочу жити поза часом, але забивати голову такими лишніми для себе процесами я, е, перест... я поміняв відношення, до речі. Я раніше того не міг собі уявити, а тепер не можу уявити собі, що я це ношу на своїй свідомості, незрозуміло для чого. Тому три періоди такі, дев'яносто четвертий, дев'яносто восьмий і тепер будемо говорити, пройшло вже там.
А какими основными характеристиками вот вы бы в сжатой форме описали эти периоды? Что превалировало тогда? В начале?
Перший дев'яносто четвертий він був побудований на, на такій сакральній тематиці. Напевно, я відчував, що потім буде розпис в храмі, і виставка була сформована із сакральної тематики форми. Другий період він був більш такий на естетиці, тобто я вже почав створювати якісь, порівнюючи до цього, більш модернові такі підходи. Потім був великий період просто реалізму такого, який побудований на імпресіонізмі, нічого особливого, але він приніс свої якісь позитивні, наприклад, злиті мотиви імпресіоністичні і експресіоністичні, зараз достатньо вписалися в цю традицію нашого закарпатського живопису. А зараз, якщо говорити, нічого такого солодкого естетичного я не шукаю спеціально, щоб сподобатися, але хотілося б, щоб на холсті був Була естетика така не дешева, і був зміст, була форма. Я не знаю, як вам пояснити цю форму. Це все одно, що звук зараз передати музикальний. Треба все візуально бачити. Я не можу вам зараз анонсувати, куди я рухаюсь, але я рухаюсь з кольором, але до більш модерного, площинного, такого простого, побудованого на символі, щоб, щоб ви потім зрозуміли, а, так це ж оця легенда, чи той міф, от так от він подається такий. А не просто так розмазана фарба, цікаве, два кольори, розмастив, підписав там і так далі. Це треба бачити. Було б цікаво говорити, коли вже постфактум виставки, тому що можна би було сказати, що вдалося, що не вдалося. Тому що я боюся інколи виговоритися. Получається так, що людина виговорилася, а на холсті банальні якісь речі.